Як ви оцінюєте оці кадрові перестановки? Навіщо е, змінювати радників в Офісі президента? Що там відбувається, як ви думаєте?
Ну, якраз лишаються ті, хто повністю є лояльними і до, до Єрмака, і зобов'язані своєю участю в цій зеленій команді саме своїм стосункам з Єрмаком. Тобто всі, хто прийшов з Зеленським на початку його політичної кар'єри, їх нікого ж не лишилося. Нагадаю, що це сам Сергій Шефір був його першим помічником і казав, що його завдання комунікувати з різними групами, олігархічними, ну тільки олігархічними, там і, мабуть, і парламентськими, але він не спромігся за всі там п'ять років перебування Зеленського при владі організувати жодну з його зустріч з керівниками парламентських фракцій, да, чи там з, ну, вже не кажучи про загальну там зустріч з парламентарями, ну, з лідерами українського парламенту.
Олігархічними, я так розумію.
Він казав, що його задача, його завдання в тому, щоб зберегти якусь людяність, да, щоб оця корона, яка, як ми знаємо за висловом Єжи Леца, не тільки деформує голову ззовні, але й зсередини, да, і що лаври мають властивість проростати корнями в голову. Тобто він якраз сказав, що начебто Зеленський вже одягнув на себе корону як зірка шоу-бізнесу, тобто в нього зіркової хвороби це не виникне. Але ми ж бачимо, що, на жаль, психологічний портрет Зеленського змінився кардинально, і навіть там вираз не треба бути фізіономістом, щоб зрозуміти психічний стан, в якому він знаходиться. І ну, так сталося, що я за останні, за останні дні зустрічався з деякими там відомими українськими кінопродюсерами, які роками співпрацювали з дев'яносто п'ятим кварталом. Вони мені <laughs> якраз багато цього цікавого розповіли про Шефіра. Між іншим, виявилося, що не тільки він звільнився, а його брат, старший брат Борис Шефір, на цьому тижні вийшов з установчих, ну, з усіх компаній, як співвласник всіх компаній, афільованих з дев'яносто Ну, як мені натякнули, що за місяць вже Сергію Шефіру виповнюється шістдесят років, він може спокійно полишити країну, поїхати до Лондона, де вони з братом мають два, дві величезні квартири прямо напроти колишнього, ну, будинку, в якому начебто жив Шерлок Холмс на Бейкер-стріт, квартири, які там коштують по півтора, по два мільйони доларів.
А що відбувається, слухайте?
<clears throat> Тобто поїдуть, мабуть, з братом відпочивати, але ну, така цікава деталь, що саме брати Шефіри привели Зеленського там в шоу-бізнес, він прийшов до них в дев'яносто п'ятому кварталі, в дев'яносто п'ятому році, <laughs> да, тоді, тоді в нас, в них Кавенівська команда називалася «Криворізька шпана». І ось така от криворізька шпана потім прийшла в українську політику. Мене завжди вражали такі дрібниці, про які вони мені розповідали, припустимо, багато років там з співпрацюючи з дев'яносто п'ятим кварталом, подорожуючи, що сам Зеленський, на відміну від своєї дружини, ніколи під час там перельотів, там переїздів, там книжку не взяв в руки, там, чи такий просто бортовий якийсь там журнал. Тобто <clears throat> людина дуже, дуже далека від якихось, якихось інтелектуальних вправ, і навіть досі там журналісти-розслідувачі шукають хоча б одного його однокашника по університету. Знайти хоч одну людину, яка з ним сиділа там з першого, він п'ять років навчався, начебто юриспруденції, але <laughs> так їхні розвідки не увінчалися успіхом, не знайшли жодну людину, яка б засвідчила, що вона дійсно навчалася під час цього п'ятирічного терміну перебування в університеті. Тобто, ну, скорше за все, батько-професор просто ходив з цією заліковою книжкою, да, і ставили, ставили підписи. Ну, тобто, такий ще для мене особливо вразив мене перший мій такий контакт з Зеленським. Якщо я не помиляюсь, це дві тисячі четвертий рік, влітку, один плюс один знімав проєкт «Форт Бояр». В Франції декілька команд вилетіло на зйомки. Я був там капітаном команди телерадіоведучих, а Зеленський капітаном дев'яносто п'ятого кварталу. І, якщо пам'ятаєте, в фіналі цієї програми набираються певні там бали, і потім, відповідно до кількості набраних балів, ви маєте певну кількість секунд набратися золоті монети собі і ви, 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 ви вивести ці монети, винести ці монети з цієї зали, поки не з'явився тигр. Піднімається решітка і вибігає тигр, і ви маєте швидко вибити. Тобто ми взяли, в нас була дівчина в нашій команді, вона так відтягнула свою цю футболку, ми накидали монети і разом з нею там вибігли. А мене вразила тоді поведінка Зеленського. Він напхав, ну, не було ніякої такої співпраці між ними, він напхав собі в кишені, а потім ці монети, які там лишаються, він напхав собі в рота. Тобто мені, мене <laughs> так показова така, ну, жадібність, показа, показова жадібність і нечистоплотність, да, <laughs> коли ти береш брудні монети і тягнеш собі до рота.
Пане Дмитре, ви згадали такі цікаві моменти, слухайте, ну...
Ну, цей фрагмент можна знайти легко в інтернеті, якщо набрати.
Але все-таки, що стосовно цих кадрових ротацій, от е, звільнили Олексія Данілова. Е, а чим він міг заважати?
Ну, насправді, я ніколи не очікував, теж так сталося, що я з Олексієм знайомий майже тридцять років. <laughs> Зовсім там при за інших обставин, та, як тоді Ким тоді я працював, вже закінчив свою дипломатичну кар'єру.
Угу.
Тобто я ніколи не вбачав в ньому якихось серйозних інтелектуальних здобутків, да, і потенціалу ніякого. І він випадково що чи опинився на цій посаді. Просто Данилюк, який дійсно був більш-менш фаховим спеціалістом, він залишив посаду через якраз внутрішні там суперрозбіжності, суперечки з Зеленським.
Розбіжності. Угу.
І тут вигулькнув там Олексій. І сьогодні, ну, де, де якась суттєва принципова роль цього, цієї структури, вони тільки там долучалися до якихось там, ну, досить сумнівного штибу акцій, коли позбавляли громадянства, чи вносили того, того вносили в список під заборону якоїсь діяльності в Україні, да, чи виносили цього списку. Тобто вони виконували такі забаганки зеленої команди, але головна їхня роль негативна, як на мене, після відомого цього вояжу до Оману, саме в Раді національної безпеки і оборони була проведена засідання під такою, під таким порядком денним актуалізація термін, термінів ракетних програм. І через це Україна не отримала ту саму критично необхідну ракетну зброю. Нещодавно у вас був в ефірі Юрій Луценко, який давав конкретні цифри, да, яка кількість у нас на кінець двадцять першого року, коли Росія мала добудувати вже Північний потік два, і саме очікували, що після цього вони будуть, в них будуть руки розв'язані, і вони можуть почати повномасштабний наступ. І так воно і відбулося, але ми за проектом, який був погоджений тоді Турчиновим, Порошенко і Пашинським, ми мали на кінець двадцять першого року мали дев'яносто чи навіть сто установок «Вільха» далекобійних. Ми мали мати вже там тридцять установок «Грім», якщо я не помиляюсь, там сорок установок «Нептун» ракетних, тобто ну, протикорабельних. Тобто ми мали можливість дати відсіч російській агресії і знищити ще на підході російські ці колони, але насправді нічого подібного не відбулося. Тобто і в цьому якраз негативна роль пана Данилова. І йому, я думаю, доведеться давати рано чи пізно свідчення, хто був головним ініціатором цього проекту призупинення ракетної програми, чому практично залишили без замовлень десятки українських підприємств, не тільки ракетобудівних, тобто той самий Павлоградський завод, який виготовляв Те, що в першу чергу необхідно ракетам, це паливо. Ракетне паливо, яке мало виготовлятися для українських ракет. Цей завод перейшов, повністю зупинено було його діяльність, звільнили всіх співробітників. Більше того, такі стратегічні підприємства, як той самий Луч чи цей Південмаш Дніпровський, перейшли на одноденний робочий тиждень. Тобто, якщо це не саботаж чи навіть зрада, то що це таке? І це має рано чи пізно кваліфікувати якраз команда, ну, відповідний орган, який буде займатися розслідуванням цього провалу української оборони.
А так, Володимир Зеленський сказав, що Данілов буде займатися е, дипломатичною роботою. Е, це що, побажання самого Данілова, чи це е, так хоче Володимир Зеленський? Я взагалі чув версію, що Володимир Зеленський спілкується із тими, хто звільняється, і запитує, чим би вони хотіли займатися.
Ну, я не знаю, наскільки сьогодні напрямок молдавський.
А, вже в Молдова.
Ну, сьогодні була фотожаба, ну, такий фрагмент з відомого норвезького фільму, яка, який там на святкуванні всі стоять з пляшками і п'ють з, з горла шампанське.
Не Норвегія, а Молдова.
Так от сказали, що норвеги святкують сьогодні е, <laughs> не, не, той факт, що не відбулось призначення Данилова на посаду посла в Норвегії, в той самий час е, в Молдові не так, не такий святковий настрій. Ну, ще жартували, що, мабуть, не знайшлося в Молдові <laughs> прізвище, з яким можна було б рифмувати якесь нецензурне слово, тому що одна з пліток, яка була, що саме причиною звільнення Данилова було те, що він дозволив собі такий випад недипломатичний по відношенню до спецпредставника Китаю, сказав, що там ніякі хуєї не будуть нам тут робити якісь зауваження і нав'язувати свої, свій порядок денний.
Угу.
Тобто, ну, абсолютно недоречно був, недоречний був його вислів. вислів.
Ну, в нього багато було певних висловів стосовно представників опозиції. Давайте згадаємо восени його інтерв'ю про те, що в нас опозиції не існує.
Да, і потім він заявив, між іншим, що в нас тільки чотири особи мають право висловлюватись на тему міжнародної політики.
Так. Хоча нічого нового він не сказав, бо президент Зеленський підтвердив, що в нього є тільки п'ять-шість менеджерів, які працюють.
Так, так, але ж в той список він не включив Єрмака. І, мабуть, Єрмак, Єрмака це дуже образило, тому що він перелічив, крім самого Зеленського, голову Верховної Ради, міністра закордонних справ і прем'єр-міністра. А Єрмака він цей список чотирьох <laughs> офіційних ліц не включ, не, осіб не включив.
Не включив.
І кажуть, що це дуже образило пана Єрмака, і йому він після цього такий зуб отримав проти, проти Данилова.
Ну так у нас виходить, що в принципі логіка призначень е, керується тільки якимись внутрішніми вподобаннями або внутрішніми якимись взаємостосунками.
Ну,
Є ці взаємостосунки, ти залишаєшся на посаді і продовжуєш працювати. Немає, все, ти
Ну, як кажу, що з цими днями я мав декілька зустрічей з людьми, які займаються кінопродюсуванням. Я нагадаю, що в нас є проєкт «Яке кончене», і на цьому тижні ми виклали першу серію фільму «Який ти кончений», який присвячений саме е, цьому кремльовському цьому гобліну. І він набрав вже там майже мільйон переглядів на декількох площадках в Ютубі. Можна подивитись на моєму Ютуб-каналі. Так от ми плануємо зняти там другу, третю серію цього фільму. Ну і ось люди якраз розповідали мені, що ті, той комплекс якостей, притаманних пану Зеленському, зовсім не передбачав його політичну якусь кар'єру. Більше того, один з них каже, я зустрівся напередодні там президентських виборів з Зеленським, з дружиною, і Олена Зеленська каже, мені каже, ну ми ж ризикнули, пам'ятаєш, ми ризикнули, коли поїхали з Кривого Рога до Москви. І виграли. Ми ризикнули, коли поїхали з Москви до Києва. І виграли. І тепер ризикуємо. І він їй каже, так ти ж тоді ризикувала тільки чим? Своїм там гаманцем, а тепер ти ризикуєш долею десятків мільйонів людей в цій країні, з-поміж іншими моїх дітей.